Важливу роль у виборі м'яких меблів відіграє саме вибір тканини. Цей куточок ви раніше бачили, це модель кутовий диван «Марсель», а в цій тканині вперше в нашому огляді. Тканина Х'юстон, на неї хочу акцентувати вашу увагу, вона водовідштовхувальна, має дихаючий ефект, антикіготь, м'якенька та дуже комфортна, а ще має цікаву структуру, горизонтальні лінії. А тепер детальніше про модель. Розмір габаритний 2,40 по довжині, коротка частина 165 см, розкладається за допомогою механізму пантограф. В розкладеному вигляді диван «Марсель» має розмір спального місця 1,60 м аж на 2,10 м в довжину. Дуже м'який та комфортний, наголошую на цьому, має захисну планку від стіни, який захистить від забруднення вашу стіну, і ви можете відпочивати на ньому всією родиною. В комплектації має три великих подушки та три маленьких декоративних. Кут у нас універсальний, можна легко змінити сторону повороту. Для цього вам не потрібно замовляти і чекати під замовлення. Ви можете там з часом змінити положення в кімнаті і просто переставити диванну частину з кутовою. У нас є ніша під диванній частині, а також можна обрати дерев'яні ніжки колір. Може бути світлий або темний, як зараз у нас. А ще хочу зазначити, що в цьому дивані дуже комфортне наповнення. В основі лежить змієвидна пружина, а в наповненні щільний пінополіуретан. Він дуже комфортний, м'якенький, на ньому буде комфортно спати та відпочивати. А якщо вам потрібен не кутовий, а прямий диван, Марсель може ним бути. Глибина буде 118 см, по довжині так само 2 метри 40 см. Залишились запитання, звертайтесь до нас в Директ, наші менеджери вас проконсультують, допоможуть обрати в режимі онлайн меблі, якщо ви з іншого міста, якщо з нашого, завітайте в наші салони. Чекаємо всіх, раді всім!